Сьогодні в розгляді у нас машина Ford Transit Custom дев'яносто шість кіловат сто тридцять лошадок. Пасажир вісім плюс один. Реєстрація автомобіля дев'ятнадцятого року, виготовлена вісімнадцятого року. Машина в комплектації Trend в ідеальному стані, повністю обслужена, замінені розходники, такі як масла, фільтра, тормозні колодки. Також в автомобілі присутні задній підігрів вікна. Пасажирський відсік повністю тонований. В автомобілі стоїть нова резина дев'ятнадцятого року, розмір двісті п'ятнадцять на шістдесят п'ять ер шістнадцять. В автомобілі супероптика, а саме лінзовані лед фари, також присутні протитуманки, доповнюється це все адаптивним світлом. Присутній парк-пілот, передні та задні парктронічки. Далі оглянемо салон. Дверні карти автомобіля в ідеальному стані, без жодних дефектів. Сам салон виглядає ось так. Гарна підсвітка. Передня частина також ніде не затерта, по стану п'ять з п'яти. Пробіг в машині оригінальний, дві тисячі кілометрів тому, пройшла повністю ТО. Панель, як ви бачите, виглядає дуже добре. Ручка передач без погрішностей. Салон новий, прошитий червоною ниткою, в тканині кожзамш та велюр. Сидіння дуже зручні, регулюється спинка. Сидіння можна совати вперед-назад, дуже удобно. Так як автомобіль в лонг-базі, тобто довга база, багажний відсік дуже вмістительний. Для уявлення, туди влазить чотири бочки двохсотлітрових торца. Думаю, що покажу, як що до чого вона заводиться. Нажимаємо обов'язково сцеплення. Без щеплення вона не заводиться. Всі передачі включаються пальчиком, ось третя, четверта, тобто всі передачі роблять чітко. Ну, так же само задні. Коліса, все чітко. Обороти не плавають. Розход от, е, автомобіля по городу, це в мене максимально з моїм темпом їзди. Це дев'ять літрів. Ну це максимально, це Більше вона мене ніколи не брала. По трасі це реально вона бере десь літрів сім, шість і п'ять. Тобто, якщо не економно їхати, їхати дев'яносто. Але як тут їхати дев'яносто, коли тут, виходить, якщо включити шосту передачу, дві тисячі оборотів, це виходить сто тридцять — сто сорок. Тобто тут передачі такі, вони бистрі. Може, десь в мене відео прикріплю вам, покажу. Можна чуть старіші моделі, може відрізнятись, але там вони нічим таким не відрізняються. Мотори одинакові, бо в сімнадцятому году є стара модель, але стара приборка, все старе тут. Але нічим не відрізняється, мотор, коробка та ж сама. Да. Що ще розказати? А, що в кожному є дзеркала. Да. Машина класна, тобто якщо для себе комусь потрібно, дзвоніть, пишіть, покажемо, розкажемо, прокатаємося. У нас там динамік, там динамік, там динамік, внизу динамік і ззаді два динаміка. Парктронік вони відключають, тут спереді і ззаді є парктроніки, не сказавши, що дуже удобно десь при парковці або десь під'їжджаєте. Класна тачка.